Vita nova. Юрій Іздрик. Нове життя. Покидаючи світ, Бог залишив красу та уміння її відчувати. І у цьому єдина і справдішня суть. Це й усе, що потрібно нам знати. Я знання це проніс, наче звістку благу. Я пройшов крізь пустелю дощами і тебе перестрів на своєму шляху. І краса зародилась між нами. Ми у ній потопаєм, як в диких медах, ми у ній захлинаємось марно. Нас потоком знесло і зірвало нам дах. Так усе неймовірно і гарно. Ми несемо любов, ніби звістку благу, розверзаються землі і води, і являється світ, наче сни наяву, у шаленстві живої природи. Юрій Іздрик.